Він убрався в поліційну форму і прийшов до них тренуватися. Аби перевірити готовність одеських патрульних, Михайло Саакашвілі вирішив стати одним із них.
Можно встать сюда? Здрасте. Здрасте. Здрасте.
За планом у курсантів були навчання з тактичної підготовки, та розпочати їх вдалося не одразу. Виявилося занадто багато охочих сфотографуватися з гостем.
Я работаю фотомоделью. Да не, мы все втроем. Давайте.
Саакашвілі війшов і до складу опергрупи, яка рятувала пораненого з-під обстрілів. І перевіряв документи у водіїв.
Предъявите, будь ласка, ваши документы.
Ба навіть заліз до багажника патрульної машини.
Человека надо спасать. Причем тут удобно, неудобно.
Із завданнями впорався на відмінно, йому навіть аплодували. Сам же посадовець патрульними лишився задоволений. Каже, хоч і навчалися вони лише 3 місяці, але люди з них будуть.
Они все такие стройные. Сравните их с теперешним. Уже внешне, теперешние они на мне чуть похожи. А они вот стройные, они такие, у них в глазах совершенно другое выражение.